Перед початком навчального року усі першокласники та дошкільнята обов'язково мають пройти профілактичний медогляд та принести до свого навчального закладу довідку.
Уже приходять і можна приходити, можна звертатися для проходження комісії. Це ті, хто йдуть у садочок, у перший клас, а ті учні старших класів по даті народження проходять.
Батькам можна уже зараз приводити майбутніх першокласників та дошкільнят до вашого сімейного педіатра, який дасть електронне направлення на проходження медогляду спеціалістами.
Діти, що йдуть до першого класу, проходять комісію у всіх спеціалістів. Всі спеціалісти повинні пройти перед вступом до школи. Офтальмолог, лор, окуліст, хірург, ортопед, ну, а інші за показаннями.
Також необхідно здати аналізи. Більш детально вам розповість ваш сімейний педіатр. До слова, першокласники проходять комісію перед вступом до школи до 1 вересня, а всі інші школярі та дошкільнята – один раз на рік, у той тиждень, що передує дню народження. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.